Ви знаєте, є теорія, а є практика. І ми так бачимо, що теорія і практика деколи відрізняються. Більше того, не то, що деколи, а практично завжди. І ми не можемо зрозуміти, Господи, ну от ти одне говориш, а на практиці друге получається. Ну чому? Ось брат Іван читав такий чудовий. Все, що захочете, просіть, і буде вам. А ну візьміть після зібрання все, що захочете, попросіть, а потім подивіться, чи буде вам. А? Як ви думаєте, буде вам чи не буде вам? Ну дивіться, є такі молитви, якими ми молимося роками, десятиліттями. І нема. І ти думаєш, ну як воно так нема, коли Бог казав, буде вам. А ти молишся, церква молиться, всі моляться, і нічого нема. Знаєте чому? Тому що ми вірш читаємо не весь. Ми собі з вірша одну частиночку беремо, та, що нам підходить, а другу не читаємо. І потім дивимося, не працює той вірш. Він не працює, тому що ми його весь не прочитали. Євангеліє від Івана, 15 розділ, 7 вірш. Давайте його весь прочитаємо. Я дозволю повторитися то, що брат переді мною говорив. Якщо перебуватимете в мені, і слова мої у вас будуть, то чого би ви не захотіли, просіть, і буде вам. Оказується, є умова. А ми думаємо, а чого ж Біблія не працює? Вона ще як працює. Вона ще як працює, но є умова. Якщо перебуватимете в мені. Ми зараз пробуваємо в ньому, так? Ми сидимо, ми слухаємо Слово Боже. А коли ми додому пройдемо, ми будемо пробувати в ньому. Брати мої і сестри, та людина, яка пробуває в Ісусі в неділю, в понеділок, в вівторок, в середу, кожний день, все своє життя, якщо вона пробуває в Ісусі і Слово Ісуса пробуває в ній, тоді ця людина просить і вона отримує. Вся справа в тому, що людина, яка пробуває в Ісусі, вона не буде просити нерозумних речей. Людина, яка пробуває в Ісусі, як правило, просить те, що потрібно для вічного життя. Тому Бог і дає. Людина, яка пробуває в Ісусі, вона не каже: Ісус, через місяць хочу бути на Мальдівах.
Через два на Канарських островах. Ті, хто пробувають в Ісусі, вони так не моляться, бо воно їм не треба. Вони моляться те, на що є воля Божа, і тоді Бог їх вислуховує і благословляє. Якщо пробуватимете в мені, і слово моє у вас пробуватиме. Сьогодні в нас, у багатьох людей, є дуже багато проблем. Ми молимося до Бога, ми хочемо, щоб Бог нас почув. Бог теж хоче нас почути, але Бог хоче, щоб ми Його почули колись. Його щоб почули. Коли ми Його почуємо, Він нас почує. Коли ми Його не хочемо чути, Він нас не хоче чути деколи, бо ми Його не хочемо чути. От для цього Бог каже, ходіть в зібрання, слухайте Слово Боже і виконуйте це Слово. І тоді, що би ви не захотіли, що би ви не попросили, буде вам. Це Божа обіцянка, це працює. Для того ми сьогодні тут, і для цього Бог, ви знаєте, зібрання називають богослужіннями. Тобто ми деколи кажемо, ми прийшли послужити Богові. Насправді все навпаки. Бог прийшов сьогодні послужити нам. Не ми йому служимо, Він нам служить своїм словом, щоб нам допомогти. Ніби церква молиться, Бог не дає. Чому? Бо деколи церква молиться про дари для свого власного піара, а Бог дає дари людям, які люблять людей. Тобто ти хочеш мати пророцтво не тому, що ти його хочеш мати. Ти хочеш мати дар оздоровлення не тому, що ти його хочеш мати, а тому, що тобі шкода людей. І ти кажеш, Господь, мені жаль тої людини, я би хотів цій людинці послужити. І тоді Бог дає тобі способність їй послужити. Спочатку любов, а потім дар Духа Святого. Не спочатку написано, дивіться, як сказав Павло до Коринтян, досягайте любові, ревнуйте за дари духовні. Спочатку любов. Має мотивувати мене любов. Я люблю людей, мені шкода людей, я хочу їм послужити. І тому Бог мені дає це. Якщо я хочу людині послужити Словом Божим, якщо мені шкода цих людей, то Бог і дасть мені це Слово. Якщо я хочу мати дар оздоровлення, але я люблю хворих людей, Бог дасть мені дар оздоровлення. Чому? Бо я люблю хворих. Но якщо мене хворі нервують, якщо вони мене дратують, якщо я стараюся хворих обходити, бо від них смердить, Бог ніколи тобі не дасть дар оздоровлення, тому що тебе хворі люди нервують, а ти маєш їх любити. А ти маєш їх любити. Тому, брати мої сестри, я би з вами хотів помолитись, щоб ми були маленькою частиночкою Ісуса.
Щоб той, хто бачив тебе або мене, бачив Ісуса. Щоб той, хто прийшов до тебе, до мене, прийшов як до Ісуса, знаючи, що Ісус допоможе. Будьмо Ісусом Христом. Ісус так і сказав, який Христос, такий Христові. Кожний учень, навчившись, стане як його вчитель. Будьмо як Ісус. Дивіться, всі йдуть до Ісуса, і Ісус любить всіх. Ісус любить православних, Ісус любить баптистів, Ісус любить п'ятидесятників, Ісус любить суботників. А ми? Ми любимо всіх так, як Ісус. Якщо ти хочеш претендувати бути частиночкою Ісуса, ти повинен навчитися любити всіх людей. Ти повинен стати безконфесійний. До тих пір, поки ти конфесійний, ти будеш любити тільки свою конфесію. Це практика, це вже доведено. Той, хто не вийшов з конфесійності, він не може любити всіх людей. Це дуже просто. Коли ти поза конфесією, ти любиш всіх людей, тому що вони люди, їх сотворив Бог, вони твориво Боже. Ти всіх тоді любиш, і ти готовий обняти весь світ.